Перемога України тримається на плечах Зе Ес У, а Зе Ес У на плечах нашого народу, котрий працює гідно та самовіддано. Від двадцять четвертого лютого лісівники Хмельниччини ні на хвилину не зупиняють свою роботу, а навпаки, щодень посилюють її та тримають гуманітарний фронт.
І хочемо подякувати лісівникам Хмельниччини, які на наше прохання дуже швидко відгукнулися.
Запитів про допомогу надбагато. Настав час робити добрі справи разом. Для цього ми відкриваємо благодійний фонд «Допомагай з лісівниками».
Ми купуватимемо автівки, спорядження, техніку, все, що потребують військові. А якщо вдасться, то навіть і байрактари. Ми звітуватимемо про кожну витрачену гривню. Разом переможемо! Допомагай з лісівниками!